Не менее, воинственная риторика Спарц, направленная против Зеленского и его советников, разочаровала законодателей обеих партий, чиновников Белого дома и членов украинского парламента. Они обеспокоены тем, что она подрывает их усилия сохранить единство вокруг Украины в ключевой момент и открыто задают вопрос, откуда она берет часть своей информации, согласно интервью с более чем десятком законодателей, помощников и источников в администрации. Между тем, многочисленные брифинги администрации Байдена и частные заявления высокопоставленных республиканцев мало что сделали для того, чтобы обуздать громкую критику Спарц, сообщают источники. Когда-то Спарц считалась важнейшим средством обмена сообщениями, а теперь стала чем-то вроде обузы для оборонных ястребов, которые уже беспокоились об усталости в Соединенных Штатах из-за продолжающейся войны за границей. И ее непрекращающаяся критика Украины также происходит на фоне растущего скептицизма со стороны крыла республиканской партии МАГА в отношении продолжения поставок оружия и помощи в страну. Цитата. «Поскольку она единственный член Конгресса украинского происхождения, у нее огромный рупор и огромное влияние», конец цитаты, сказала си эн эн член Палаты представителей Элиса Слоткин, демократ из Мичигана и бывший аналитик цэ эр у. Цитата. «Я думаю, что остается открытым вопрос о том, почему она так открыто говорит что-то, что так явно соответствует русским тезисам». Конец цитаты. Спарц утверждает, что ее давно беспокоит коррупция в Украине, но законодатели опасаются, что ее публичная критика может подорвать доверие к Зеленскому, навредить отношениям между США и Украиной и дать законодателям повод выступить против следующего пакета помощи. Некоторые законодатели, даже недовольные ее риторикой, встали на защиту Спарц, заявив, что у нее благие намерения, и она просто отчаянно пытается помочь своей родине, раздираемой войной. Спарц была ярой сторонницей ключевого законодательства, которое было, чтобы ускорить возможность администрации отправлять оружие и другие критически важные ресурсы в Украину, присутствовав на церемонии подписания законопроекта о Ленд-Лизе с президентом Джо Байденом. И законодатели от обеих партий разделяют ее призывы к более строгому контролю за оружием, направляемым в Украину. Цитата. «Ее переполняли эмоции, и я думаю, что то, что вы видите сейчас, является проявлением этого». Конец цитаты, сказал второй конгрессмен республиканской партии. Цитата: «Что я пытаюсь ей сказать, так это то, что я хорошо осведомлен о проблеме коррупции, но говорить о коррупции сейчас, когда они в осаде, это все равно, что оклеивать обоями ванную, когда вокруг горит дом. Это контрпродуктивно». Конец цитаты.
Спарц сказала в электронном письме email си эн эн, что она просто ищет ответственности и всегда получает информацию, цитата, от земляков и настоящих профессионалов, а не от ученых и политических хакеров, которые никогда не были в Украине.
Дивіться, я читаю інформацію про те, що Росія активно зараз наступає, там ідуть бої на Бахмутському напрямку, Піски намагаються знову окупувати, там теж бої ідуть. І за даними аналітиків, Росія хоче анексувати повністю Донецьку область і провести референдум. Ну, окрім Донецької, ще Луганську, Запорізьку і Харківську, але мова зараз про Донецьку. Що ви думаєте про ймовірність референдуму? Як люди взагалі налаштовані щодо цього?
Ну, дивіться, з початку цієї агресії, яка не є агресія, яка повномасштабною війною з двадцять четвертого лютого, психологія і сприйняття Росії дуже-дуже змінилося. Ті, хто, ну, багато людей евакуювалися, ті, хто залишилися, мали різні погляди.
Угу.
Треба бути відвертим, треба казати правду, що і вати було дуже багато, було багато і людей, які, можливо, всередині підтримували. Зараз переважна більшість населення, яка залишилася в наших, на наших територіях, де, ну, поруч ідуть бої, дуже запеклі, підтримують Україну, підтримують Збройні Сили України і налаштовані виключно жити в Україні. Тому чинником, який примусить людей виїжджати, буде не холод. Чинником буде тільки те, що робиться зараз, наприклад, на жаль, це робиться з Бахмутом, постійні обстріли, артилерійські обстріли, Авдіївка, артилерійські обстріли. Оце примусить людей виїжджати з їх домівок, з їх місця перебування. А холод, ну холод, ми якось будемо боротися з цим питанням.
Ну, я думаю, що тут про Шрёдера вже, мабуть, немає сенсу говорити, тому що це така вже соромна історія, і я дуже сподіваюся, що він скоро буде відключений зі своєї соціал-демократичної партії. Ем, ну, але треба казати, що він дискредитований в самій Німеччині, і, ну, це теж для більшості німців скандал, ці ем, контакти Шрёдера з, з Путіним. Що стосується, що стосується ем, того, що там Путін говорив, мені здається, це, мабуть, такий сигнал, що, що вже там в Кремлі розуміють, що продовження цієї війни – це занадто ризиковано для е, Росії, що е, санкції, вони всі більше е, е, діють і що не буде перемоги в Україні, як себе це уявляли. І що е, теж не буде те, що е, в, на Заході е, називають Ukraine fatigue, тобто те, що західні країни втрачать інтерес до України, цього, скоріше всього, не буде.
Угу.
І, мабуть, хтось в Кремлі думав, що там через якийсь час буде менше зацікавленості, менше підтримки для України, але, ну, зараз вже ясно, що підтримка, мабуть,
Тобто, шановний Андреасе, те, що Шрьодер озвучив, можна тлумачити як певний сигнал з боку Кремля, що вони готові про щось говорити. Правильно я вас розумію?
Ну, я просто би так сказав, що це просто сигнал того, що е, Кремль хоче закінчити війну е, і закінчити, е, якщо можливо, санкції і е, це протистояння, тому що це вже, е, я думаю, джерела зараз внутрішньої нестабільності, і, і мабуть, зараз вже там розуміють, що це погроза вже єдності Російської Федерації. Тому я, я це так інтерпретую.
Успіх України – це удар по е, вибору російського народу. І, до речі, ви пам'ятаєте, що вони завжди пояснювали, що ми бідні, вони багаті. Це все луснуло, коли почалася війна. І коли вони почали красти жіночу білизну і унітази з усім своїм великим багатством. От. І що ми, значить, не можемо мати ефективної держави, і тому це просто анархія, це теж луснуло, тому що виявилося, що у нас сильні збройні сили – це інституція, правда? Якщо говорити серйозно, і таких інституцій у нас чимало. Але в будь-якому разі Росія не може дозволити собі розкоші, щоб поруч з нею існували демократичні колишні радянські республіки. Розумієте? І тому вони мають бути знищені, як має бути знищений Тайвань. І принаймні, навіть якщо вони існують, вони не можуть бути частиною західного світу. Те, що Росія, в принципі, намагалася довести. Так що це другий момент. Те ж саме стосується Балкан, де в Сербії ніяк не можуть погодитися з тим, що ця країна не буде, скажімо так, от таким маленькою Росією для косовських албанців чи для Північної Македонії. І вона намагається в це теж грати. І таких прикладів можна навести величезну кількість. І тому я кажу, що людям потрібно зрозуміти, прийняти це, що наступні роки В історії людства приблизно наступні двадцять п'ять-тридцять років будуть десятиріччям постійних конфліктів, в тому числі гарячих. Ну, треба просто це усвідомити. Мир в тому розумінні, який ми мали на увазі, закінчився з рішенням Володимира Путіна почати велику війну проти України. Тому що всі інші авторитарні режими вже не можуть собі дозволити сказати, що вони на це не звертають увагу. Тому що завжди хтось запитає, Путін зміг кинути виклик? А ти чого не можеш?
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.